Шановні присутні, у нас сьогодні о 10 годині запланована 49-та чергова сесія. Перед сесією по регламенту ми повинні розглянути на засіданнях постійних комісій питання. На даний час у нас засідає комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. І так як питання пересікаються ще з одною комісією, ми їх проведемо спільно. Комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Постійна комісія з питань фінансів. Голова комісії Котовський Ігор Борисович.
Є.
Є, присутній. Члени комісії: Вальчук Таїса Олександрівна. Є. Голосна Наталія Володимирівна є. Іванов Микола Васильович.
Відсутній.
Йде. Тіора Світлана Юрівна є. Бюджетна комісія молодці. Далі питання члени комісії з питань земельних відносин. Голова комісії Кавун Інна Анатоліївна є. Безхлібний Олександр Миколайович ще поки нема. Єнікова Людмила Тимофіївна є. Лунгул Олександр Володимирович і Черлак підійдуть на сесію. Роботу комісії можемо розпочати. Питання, які виносяться на засідання комісії з питань земельних відносин. Перше питання про надання дозволу комунальному підприємству Захарівське ЖКХ на збір ґрунтово-піщаної суміші на земельних ділянках, які розташовані на території Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області за межами населених пунктів. На сесії буде доповідати наш заступник Бабенко Олександр Васильович. Мав бути на комісії, на мене щось відключився.
Настя може з цього питання
Настя, скажи пару слів.
Дивіться, на розгляд сесії виноситься проект рішення щодо надання дозволу нашому комунальному підприємству на забір ґрунтово-піщаної суміші. Це рішення ґрунтується на підставі закону України про надра. Тобто ми, як орган місцевого самоврядування та власник земельної ділянки, яку виділяємо, маємо право використовувати дану суміш для задоволення своїх господарських потреб. Але ми це робити не можемо, тому ми надаємо дозвіл на використання нашому комунальному підприємству. Тобто вони можуть здійснювати забір цієї суміші для задоволення наших господарських потреб і ні в якому разі її не відчужувати і не отримувати за це прибутку. Так, коротенько.
Дякуємо. Є питання у когось? Голосуємо. Хто щоб винести це питання на сесію? Хто за? Проти? Утримались? Вирішили. Друге питання про надання дозволу комунальному підприємству Захарівський центр первинної медико-санітарної допомоги Захарівської селищної ради Роздільнянського району на проведення ремонту приміщення для облаштування кімнати психологічного розвантаження. Будь ласка, Надія Миколаївна.
Ну, згідно з постановою Кабінету міністрів і згідно з МОЗ, нам одним в районі надано таке, ну як дозвіл надано зробити кімнату психологічно-емоціонального розвантаження. Це все програма МОЗ. Буде фінансувати МОЗ. Но нам треба дозвіл сесії, дозвіл ради, щоб, так як вони наші власники, щоб дозволили нам, щоб вони робили там ремонт, все за їхні кошти. І ремонт, і меблі, і все-все-все. Нам треба дозвіл, щоб рада дозволила нам зробити цю кімнату. От і ми просимо цього дозволу.
Зрозуміло, дякую, Надія Миколаївна. Є питання? Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. І ваше ще третє питання. Про делегування функцій замовника під час реалізації проєкту зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя Health Ukraine.
Ну, це то саме. Це да, це то
То саме, так?
Це делегуємо повноваження Міністерству охорони здоров'я на здійснення цих робіт, часткове це повноваження
саме, да, Міністерство Да.
Дякую.
замовника.
Є питання? Нема?
Співробітник.
Дякую, Миколаївна. Дякую, сідаємо. Про надання дозволу комунальному підприємству Захарівське ВЖКГ на списання основних засобів автотранспорту.
Значить, до селищної ради звернулося комунальне підприємство з клопотанням про те, щоб ми як засновник і відповідно до порядку списання майна, яке затверджене рішенням Захарівської селищної ради, надали дозвіл на списання основних засобів, а це мається на увазі автотранспорт, який є, як то кажуть, відпрацював свій моторесурс і застарів. Комісія в них працювала, надали відповідні акти, дійсно <clears throat> цей транспорт потребує списання. Далі, якщо ми надамо їм дозвіл, вони відповідно по порядку звернуться в МРЕО, знімлять його з обліку, а потім розберуть деталі, які будуть, чи запчастини, які будуть ну як, доцільно використовувати як запчастини, будуть оприбутковані, а металобрухт оприбуткований і зданий відповідним організаціям.
Дякуємо. Є питання? Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Дякуємо. Так, наступне питання про прийняття у власність Захарівської селищної ради територіальної громади Роздільнянського району окремого індивідуально визначеного майна. Будь ласка, Антоніна.
Це відповідно до розпорядження Кабінету міністрів нам передається майно бувшої Захарівської райдержадміністрації. Тому ми його відповідно до розпорядження приймаємо у комунальну власність, а далі це два автомобіля і оргтехніка.
Все зрозуміло? Питання є? Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Пішли далі. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності зі сфери управління Пенсійного фонду України з балансу Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області у комунальну власність Захарівської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області окремого індивідуального визначеного майна. Будь ласка, Антоніна.
На попередніх сесіях ми з вами приймали рішення щодо прийняття в нашу комунальну власність приміщення, яке розташоване у нас в селищі Захарівка по вулиці Центральній, 104. Так нам надійшло клопотання від Головного управління Пенсійного фонду в Одеській області, які пропонують нам прийняти також окреме індивідуально визначене майно, яке знаходиться в даній будівлі. Там сейф, котел, лічильники обліку газу. Ну, ось таке.
Дякую.
Ми пропонуємо надати згоду та прийняти в нашу комунальну власність.
Є питання? Дякую. Це наше це. Дякую. Є питання?
Нема.
Хто за?
Все.
Проти? Утримались? Пішли далі. Про передачу майна з балансу виконавчого комітету Захарівської селищної ради на баланс комунального підприємства Захарівське ВУШКГ. Анатолівна. Ольга Анатолівна, ви прийшли до нас? Розкажіть нам, що ви передаєте комунальному.
Комунальному передаємо
Щось передаєте.
старостинських округів, ми передаємо, получається, насосні агрегати, все, що до них належить, і передаємо їм в користування, так як вони є правовласниками водомереж нас.
Да. Тут на суму 568 тисяч 995 гривень.
Да, 568, да.
Це по всім старостинським округам насосні агрегати, я так бачу.
Насосні агрегати, да.
Є питання? Нема? Голосуємо. За? Проти? Утримались? Дякую. Далі. Про передачу майна з балансу виконавчого комітету Захарівської селищної ради комунальній установі Центр обслуговування комунальних закладів та установ. Тоже Ольга Анатоліївна.
Це комплект обладнання для дитячого майданчику по Новозарізькій, Онилівській, Онилів, ну, ще тут два є по Новозарізьких, акустичні системи. Також це теж ми все, що в нас знайшлося ще по старостинським округам, ми його передали, да, на 300 тисяч, і плюс м'ячі, які отримали від Коло, да, комунальної установи.
На 330 тисяч тут. Да. 57.
На суму 300 330 761.
Добре.
Для змоги обслуговування комунальної установи, так як вони на балансі.
Да, ми вас чекаємо. Добре, давайте. Дякуємо. Хто за, щоб винести це питання на сесію? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання у нас про передачу, про проведення аналізу стану використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності на території. Це вже ваше пішло, Ліна?
Це що, земля вже пішла чи що?
Нате.
Ну а що ж тут тільки землі?
По земельній, так. Нате.
Трактор. Бери.
Ще одне питання. Чи купила його?
А? Ну що?
А, дев'яте?
І так багато.
Дев'яте. Значить, про проведення аналізу стану використання земельних ділянок сільхозпризначень комунальної власності. Це ми проводимо аудит двох старостинських округів, починаємо Йосипівка, Павловськ.
Є питання? Хто за?
Нема. Я.
Проти?
Всегда.
Утримались? Дякую. Далі.
Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Окнянської селищної ради територіальної громади Подільського району. Подільський район, Окнянська селищна рада, вони встановлюють свої межі, так як вони з нами суміжні, то ми повинні їм погодити і винести це рішення.
Є питання? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок із земель комунальної власності військовій частині 2196, другий прикордонний загін у постійне користування зі зміною цільового призначення для розміщення та забезпечення діяльності Державної прикордонної служби, а також для розміщення військових частин, військових навчальних закладів, підприємств, установ та організацій, що перебувають у сфері управління Державної прикордонної служби, які розташовані на території Захарівської селищної ради. Тут у нас йде Васильівський, Йосипівський, Павловський, Старостинський округа. Значить, ми їм виділяємо, це земельні ділянки не сформовані, по лінії кордону, там є по 20 сотих, 10, вони підбирають всі, щоб була лінія кордону рівна, чітка, така, яка потрібна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Питання.
Далі.
Чуєте, Івана, це ж тут забрати, там же ж є по 2 гектара у нас.
Ви мене чуєте, що це вільні не сформовані.
Я чую. Я понял. Все, питань більше немає.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок із земель комунальної власності військовій частині 2196, другий прикордонний загін у постійне користування зі зміною цільового призначення для розміщення та забезпечення діяльності Державної прикордонної служби. Це друге питання, але там з кадастровими номерами. Кадастрові номера ми провіряли, там по 2 гектара немає. Значить, земля зареєстрована в нашу комунальну собственность, ми їм надаємо для поділу. Там із цих земель буде вилучатися теж 10-20 сотих, також рівняється прикордонна смуга.
Дякую, там два питання, да, по прикордоннику?
Да.
Да, хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Далі.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Захарівської РС. Це райпотребспілка наша, це наші магазини, у них є державні акти, постійне користування, в своє время вони виготовляли, але там земельна ділянка не сформована. Тому вони хочуть сформувати земельну ділянку, кадастровий номер і приводять свої документи до чинного законодавства.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі.
Про здійснення заходів із підготовки лотів для проведення земельних торгів у формі електронного аукціону із продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності. Це на території Йосипівського старостинського округу земельна ділянка, яка буде виставлятися на аукціон для подальшого оформлення під церквою.
Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Далі.
Потім у нас іде затвердження присадибних ділянок Кушніренку, Ворончук, Крикіної, Посохові, Ковальчук, Муращуку, Коваленко і Корольку.
Присадибних. Да.
Паї. Про надання дозволу на розроблення техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільгоспвиробництва. Кречун Ірині, Бородіну Анатолію. Це надання два питання. Далі піде затвердження. Про затвердження паїв Бурбанович, Сьомкін, Фаєр, Йова, Мунтян, Коврикова, Єгмбердієва два пая. І внесення, два рішення про внесення змін Таранциці Юрій і Моргун Нілі. І останнє про дострокове розірвання договору оренди землі з ФГ Олбіно. Так як фермерське господарство ФГ Олбіно Фурдуй Олександр, він цю земельну ділянку 17 гектар, право оренди на аукціонах її здійснив, і договір оренди в нього на 7 років, але в зв'язку з тим, що він зараз знаходиться на передовій, він не в змозі її обробляти і він від неї відмовляється. Дана земельна ділянка, хоча зараз обробляється Безхлєбний Сашею, але Фурдуй від неї відмовляється.
Хто за те, щоб ці питання земельні винести на засідання нашої чергової сесії? Будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Галина Івановна. Це, що стосується нашої комісії з питань земельних відносин, комунальної власності, житлово-комунального господарства. А ще в нас є питання, які виносяться на засідання фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку. Перше, про затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України, сил територіальної оборони та інших підрозділів, які залучаються для здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України внаслідок агресії РФ. Будь ласка, Анатолій Володимирович.
Угу.
Значить, це є нова програма у нас. Програма спрямована на підтримку Збройних сил України та інших військових формувань в частині перерахування міжбюджетних трансфертів. Значить, ми запланували на 25 рік діє програма, запланували орієнтовно 1 мільйон. Це буде перераховано на підтримку Збройних сил України. Хоч у нас і є програми цільові там конкретно на підтримку військових, їх сімей, а це повністю на підтримку Збройних сил України. Будемо перераховувати кошти до обласного або до республіканського бюджету, як ми це вже робили в прошлому році.
Так, субвенцію будемо передавати кошти. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Друге питання про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Захарівської селищної ради. Якщо ви не проти, він дивіться, який великий цей план. Анатолій Володимирович нам зачитає його на сесії.
Я заходи зачитаю на сесії. Загальна сума всього заходу по заходам 66 мільйонів.
Давайте зачитайте на сесії.
Да, давайте на сесії.
На сесію.
Далі. Хто за? Проти? Утримались? Виносимо на сесію. Далі. Про внесення змін до програми розвитку малого і середнього підприємництва на території Захарівської селищної ради на 24-25 роки. Будь ласка.
Дивіться, це діюча програма, яка в нас є, але Департамент економіки Одеської обласної адміністрації нас зобов'язали включити ще три заходи додатково. І в зв'язку з чим збільшився фінансовий ресурс на 180 тисяч. Можу зачитати заходи, які вони зобов'язали нас додатково.
На сесії зачитаємо, щоб ми не втрачали час. Будь ласка, хто за?
Да, у нас було всього 15 тисяч, вони сказали, програма хороша, але відсутній фінансовий ресурс, як ви збираєтесь допомагати?
Проти? Утримались?
Збільшіть ресурс і дали додаткові заходи.
Дякую.
Ми включили їх і збільшився фінансовий ресурс.
Дякуємо. Так, про внесення змін до програми розвитку культури Захарівської селищної ради. Це у нас вони була на той, на гуманітарний і так само на фінансовий. Це ми говорили, ми туди вносимо зміни на придбання інструменту, да, для духового нашого.
Да, усилителі, грамофони, так і інше обладнання.
Да.
Так.
Так. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про внесення змін до цільової програми «Соціальний захист ветеранів АТО» розглядали на гуманітарному засіданні гуманітарної комісії. Наталія Валентинівна доповідала. Світлана Анатоліївна, там фінансовий ресурс, так? Що подивитися?
Да, там не фінанс, там фінансовий ресурс не зачіпається, там додається два заходи. Це придбання нагородного матеріалу, який ми здійснюємо до знаменних дат, це нагрудні значки від Захарівської селищної ради. І що стосується заходів вшанування, це придбання І виготовлення цих пам'ятних дошок і портретів на стіну пам'яті.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі. Про внесення змін до програми підтримки житлово-комунального господарства Захарівської селищної ради на 21-25 роки. Будь ласка, Тетяна Вікторовна.
Це ми збільшуємо фінансовий ресурс на 1 200 000 для придбання трактора. Так як їхня техніка вже вийшла майже вся з ладу, ми робимо такі зміни і додаємо на придбання трактора.
Да, ця програма передбачає придбання трактора для нашого комунального господарства. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Так, далі. Про внесення змін до структури виконавчих органів Захарівської селищної ради на 25 рік.
Значить, у порядок ведення військового обліку внесено зміни, і там передбачено, значить, ведення військового обліку на 1000 осіб один спеціаліст з ведення військового обліку. На сьогодні є розпорядження облдержадміністрації про удосконалення роботи з веденням військового обліку на території області, а саме в тих населених пунктах, це попали адміністративні центри територіальних громад, де на території був військкомат, і такий облік фактично в сільських селищних радах не вівся. На сьогодні стоїть така вимога. В старостинських округах залишилось ведення військового обліку, там відповідають за це діловоди і старости, вони ведуть і роблять оповіщення військовозобов'язаних, а адміністративний центр Захарівка і 7 прилеглих населених пунктів, тут не було кому цим питанням займатися. На сьогоднішній день у нас діє відділ цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи. Частково роботу там виконує головний спеціаліст, на якого покладено обов'язки з ведення військового обліку, але по нормативам 2,5 тисячі – це для нього багато. Тому вводиться додатково посада недержавної служби, спеціаліст з ведення військового обліку.
Дякуємо. Хто за? Проти? Утримались? Пішли далі. Внесення змін до структури та штатної чисельності відділу з питань благоустрою. Світлана Анатоліївна.
Значить, в тому році ми провели скорочення відділу благоустрою і деяких працівників на старостинських округах попереводили на півставки. Сьогодні виникло питання, збільшилося об'єм робіт, тому пропонується внести додатково дві штатні одиниці для того, щоб вирівняти і перевести цих працівників на повні оклади.
Дякуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Захарівської селищної ради до обласного бюджету. Там 11 тисяч передаються для придбання.
Свідоцтв, посвідчень для багатодітної родини.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 19 грудня 2025 року про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, Оксана Миколаївна, по бюджету.
Пропозиції до проекту рішення Захарівської селищної ради про внесення змін та доповнень селищної ради від 19 грудня 2024 року. Пропонуються наступні зміни. До видаткової та доходної частини бюджету планується внести зміни за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету, а саме для заохочення та відзначення осіб працівників, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії, в сумі 247 тисяч 416 гривень. Також за рахунок перевиконання доходної частини планується внести зміни до доходної та видаткової частини бюджету, в тому числі програма підтримки житлово-комунального господарства Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на 2021-2025 роки, а саме для придбання трактора 1 мільйон 200, придбання робочої станції для оформлення та видачі паспортних документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус з комплектом обладнання для зняття біометричних даних параметрів особи 700 тисяч гривень. Програма розвитку підтримки обдарованих та талановитих дітей молоді Захарівської селищної ради на 2025-2026 роки, а саме грошова винагорода учнів навчальних закладів 180 тисяч гривень. Придбання матеріалів для проведення військово-патріотичної гри «Джура» 50 тисяч гривень. Програма розвитку фізичної культури і спорту Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на 2024-2025 роки, а саме забезпечення спортсменів спортивною формою 50 тисяч гривень. Інша субвенція до обласного бюджету Одеської області для фінансування видатків і забезпечення бланків посвідчень батьків з багатодітної сім'ї та дітей з багатодітної сім'ї в сумі 11 тисяч гривень. За рахунок залишку коштів, які стався станом на 1 січня 2025 року, пропонуються наступні зміни. Програма розвитку комунального некомерційного підприємства Захарівська багатопрофільна лікарня Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області для придбання медикаментів 300 тисяч гривень. Комплексна програма первинної медицини Захарівщини 100 тисяч гривень. Цільова програма підтримки Збройних сил України, територіальної оборони та інших підрозділів, які залучаються для здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України внаслідок агресії Російської Федерації 1 мільйон. Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту та забезпечення якісної сучасної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 103,4 тисячі гривень. Шляхом перерозподілу планується внести зміни згідно додатку 1.
Дякую. Хто за внесення змін до бюджету? Проти? Утримались? Дякую. Дякую, Оксана Миколаївна. Так, наступне питання у нас затвердження плану розвитку комунального некомерційного підприємства Захарівська багатопрофільна лікарня на 25-28 роки. У нас розкаже Антоніна Михайловна вже на сесії. Цей план необхідно затвердити на нашій черговій сесії. Наступне про затвердження переліку і тарифів на платні медичні послуги, які надаються Комунальним нашим підприємством, багатопрофільною лікарнею. Ірина Михайловна, будь ласка.
Добре.
Доброго дня. Саме ваші питання розглядаємо. План розвитку ви нам зачитаєте на сесії чи коротко скажете?
На сесії.
План розвитку великий, ні, план розвитку великий. Це требування Департаменту охорони здоров'я.
Давайте на сесію.
Раніше не було такого, щоб затверджувала селищна рада на 3 роки, і потім ще, щоб затвердив голова Роздільнянської адміністрації. Поэтому, ну, це как бы формальність, план розвитку є, ми вже їм відправляли, вони все бачили. Операційний план тільки на цей рік. Ну, то есть всі заходи, які ми маємо виконати, це ремонти закончити, ну, то есть там, в принципі, все, що ми плануємо. Так що,
І наступне питання ми саме зачитували: затвердження переліку і тарифів на платні медичні послуги. Тут щось змінилося?
значить, змінилося. Саме положення остається таке, як було, таке і є. З 2021 року у нас не мінялися самі тарифи. Ви знаєте, що піднялись ціни, піднялися світ, пальне. Просив Олексій Кузьміч, щоб не піднімати, але ми вже не можемо, там дуже малесенькі ціни, нам треба якось жити, тому ми поміняли перелік, ну, стоїмость платних послуг.
Дякую. Хто за те, щоб винести ці питання на сесію?
Є.
Хто за, проти? Утримались? Дякуємо. І наступне про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт території, що прилягає до будівлі корпусу літера Д КНП Захарівська БПЛ з перевлаштуванням зношеного асфальтобетонного покриття на заміну його тротуарною плиткою за адресою: Одеська область, Роздільнянський район, селище Захарівка, вулиця Центральна, 40 та проведення капітального ремонту зазначеної території.
Значить, це приймальне відділення, перед приймальним відділенням, ви всі там бачили, ями, вийшло, вода, болото, от ми хочемо там зробити, ну, вистелити плиткою оцей кусочок перед приймальним відділенням.
Піздець.
Ну, для того, щоб це робити і зайти на тендер, нам треба дозвіл сесії.
То да.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І наступні у нас 5 питань. Наша Тетяна вийшла, Лосєва, Олійник.
Вийшло яке?
Затвердження переліку вулиць, що підлягають освітленню в селищі Захарівка, наступне в селі Майорське, наступне в селі Войничеве, наступне в селі Болгарка і наступне питання в селі Василівка. Це освітлення наших вулиць, це проекти, да?
Ні, одне питання.
І ми повинні затвердити цей перелік.
Це для виготовлення проєктів
На
Юрій Іванович.
ми
виготовлення
Коли буде
визначаємо вулиці.
проектів, так.
Карабанова?
А Йосипівка, Юрій Іванович.
Є питання?
Коли буде Карабанова?
Коли буде Карабанова?
І Йосипівка теж.
Наступні, мабуть, вони.
В якому році?
Буде зараз головуючий, буде ці питання задавати наступні.
Та ні, нам треба Тетяна, що вона так швидко читає.
А Тетяна ушла, а должна була бути.
Ну так.
Да.
Злякалася, є питання, все, нема питання.
Хто за, щоб винести ці питання на розгляд сесії?
Нема, я проти.
Проти?
Я усно.
Утримались? Дякуємо.
Все, сесію нам йдете через 10 хвилин.
Дякую нашій членам комісії. Готуємося до засідання сесії. Будь ласка.